Щорічно на першу неділю жовтня в Україні відзначається День працівників освіти. Тому хочу щиро привітати, по-перше, Черкаський національний університет із Днем працівників освіти, а також всіх освітян області, адже це кропітка і надважлива справа навчати дітей, навчати студентів, готувати їх до широкого життя, готувати їх до тої чи іншої фахової професії. А саме головне – вчити бути громадянином, бути господарем своєї долі і бути особистостю. Тож вітаю вас, бажаю наснаги, бажаю успіхів, бажаю всього-всього найкращого, бо справу, яка, яку робить учитель, це свята справа. З Днем працівників освіти!